574-ту річницю свого існування минулої неділі відзначило село Бабин Середній, що на Калущині. Народний дім був заповнений людьми, що радо вітали виступи як односельчан, так і гостей свята, серед яких була і наша знімальна група.
Злагодженість громади помітна у всьому, як під час роботи, так і відпочинку, переконує місцевий сільський голова. Тому і дякую своїм жителям.
Я сьогодні дякую кожному із вас, що прилучаєтеся до найбільш важливої справи, яка є на даний час будівництва нашого храму. Я дякую кожному бригадиру, я дякую кожній людині, бо це невтомна велика праця, невтомна ноша для такої маленької громади. Я щиро вам за це дякую. І сьогодні будуть згладжені всі ці непорозуміння, десь неполадки, що бувають, але ми сьогодні святкуємо.
Це й без слів зрозуміло. Заповнений зал говорить сам за себе. Гості також помітили дружність громади, вкотре переконалися в тому, що тутешні таланти – це справжня гордість. Тільки, на жаль, продемонструвати її на загал можливо, маючи чималі кошти. З приводу таких характеристик і обласні почесні грамоти для сільських активістів не забарилися. Уже давненько як свій, теперішній районний депутат та голова ради тішаться із щедростю Божої, яку може розділяти з своїми виборцями, що є зразковими, тому часто стають у приклад іншим громадам.
І я сьогодні звертаюся до вас і кажу вам теж такі слова. Тільки віра у Бога, тільки разом, тільки мрією про краще життя ми дійсно його можемо зробити. Ви знаєте, я всій області пишаюсь і розказую, коли ми зустрічаємося з головами районних рад, яке є у нас село Бабин Середній, і говорю це там, де я працював головою колгоспу, яке дуже дружнє і як прекрасно невеличка громада будує таку гарну сьогодні одну з найкращих в районі церков.
Отож, саме дружність, щирість та чесність бабинських людей не дає змоги забути про їхнє свято.